дванадцята година, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску новин розкажемо про наступне.
Ворог вкотре обстріляв Нікопольщину. Є постраждалі. Оперативна ситуація станом на чотириста дев'яносто п'ятий день війни. Прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно вісьмох службовців комунального підприємства «Міська ритуальна служба» за отримання неправомірної вигоди.
Буде інша важлива та актуальна інформація, тож ми починаємо випуск. Про ситуацію в області поінформував її очільник Сергій Лисак. Пізно ввечері під ворожий артилерійський вогонь потрапили Марганець та Нікополь. Останньому дісталося найбільше. Постраждала вісімдесятишестирічна жінка. У неї мінно-вибухова травма та осколкове поранення. Стан задовільний. У місті пошкоджені дев'ять приватних будинків, сім господарських споруд, авто. Понівечені газогін та лінії електропередач, побита сонячна панель. В інших громадах області ніч минула спокійно. Міський голова Нікополя Олександр Саюк повідомив, що у місті усувають наслідки обстрілів, допомагають населенню. Всі комунальні підприємства працюють і виконують свою роботу. Продовжуються роботи і по відновленню сталого водопостачання. Якщо вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтесь до кол-центру Нікопольської міської ради. Номери ви бачите на екрані. Сьогодні, третього липня, в Україні відзначаємо День зенітних ракетних військ повітряних сил. З нагоди свята наших захисників привітав голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Свято тих, за кого ми тримаємо кулаки під час повітряних тривог, тих, хто збиває ракети та дрони, захищаючи тисячі життів та небо над Україною. Під час перших днів війни Росія відразу ж спробувала знищити нашу протиповітряну оборону, але ви вистояли. Вдячні вам за мужність і оборону, за те, що ви тримаєте небо над нами. Бажаю вам стійкості, найскорішої перемоги та чистого неба над головою.
Уночі російські окупаційні війська здійснили чергову атаку ударними дронами типу «Шахед» з південно-східного напрямку. Загалом зафіксовано пуски сімнадцяти безпілотників. Сили протиповітряної оборони знищили тринадцять ударних дронів, решта не досягли своїх цілей. Крім того, ворог завдав п'ятдесят сім авіаційних ударів та здійснив близько шістдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось тридцять дев'ять бойових зіткнень. Авіація сил оборони протягом доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління ворога. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще шістсот осіб окупантів, п'ять танків та один гелікоптер ворога. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно складають. Особового складу близько двохсот тридцяти тисяч двохсот шістдесяти осіб ліквідовано. Танків чотири тисячі п'ятдесят сім, бойових броньованих машин сім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять, артилерійських систем чотири тисячі двісті двадцять, реактивних систем залпового вогню шістсот сорок одна, засобів протиповітряної оборони триста дев'яносто одна одиниця, гелікоптерів триста дев'ять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі п'ятсот сімдесят три, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч вісімсот тридцять чотири. Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D один. Тендер провели у квітні, а роботи з поточного ремонту випускної частини колектору зливової каналізації по вулиці Набережна Перемоги в районі бульвару Слави розпочали у травні. Періодично хід робіт пафосно перевіряє той чи інший черговий по місту, наголошуючи на важливості заміни існуючого колектору на новий. Воно й не дивно, бо вартує це близько шістнадцяти мільйонів бюджетних гривень. Та вже майже два місяці ремонтники чомусь топчуться на місці. Наша знімальна група також спробувала проінспектувати хід ремонтних робіт.
Нам казали, що можна знімати без проблем.
Хто казав?
Ступак. Ступак з УРЕО казав, будь ласка, у будь-який час приходьте, знімайте.
Ну так приходьте, ви ж розумієте, ви ж прийшли познімати. Які проблеми? Ми вас зараз заведемо всередину, покажемо, розкажемо.
Та щось пішло не так, коли охоронець з будмайданчику дізнався, з якого ми саме телеканалу. Перед нами зачинилися ворота, і він почав радитися зі своїм керівництвом, чи можна нам дозволити знімати. А тим часом на самому будмайданчику активізувалися ремонтники. Вони вже майже два місяці від восьмого травня ремонтують колектор зливової каналізації в районі Коси на Перемозі. Фронт робіт сто дев'яносто п'ять погонних метрів. Нагадаємо, за це ТОВ «Дніпроремонт», одноосібний учасник та переможець цього тендеру, проведеного Департаментом благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради, який очолює Михайло Лисенко, отримає з міського бюджету майже шістнадцять мільйонів гривень. Ремонтні роботи мають закінчити до тридцять першого грудня поточного року. Нашу знімальну групу не пустили на будівельний майданчик, мовляв, ми попередньо не домовлялися про зйомку. Та про яке незалежне інспектування йти мова, якщо попередньо є домовленість. Тож ми так і не змогли дізнатися, скільки із заявлених ста дев'яноста п'яти погонних метрів роботи вже було зроблено за майже два місяці. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д один.
Кримінальна хроніка далі. Прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно вісьмох службовців комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Дніпровської міської ради за фактом одержання неправомірної вигоди, поєднаного з вимаганням неправомірної вигоди, вчинене службовою особою. Підозрювані заробляли на продажі місць для поховань на кладовищах Дніпра. За поховання одного померлого учасники схеми вимагали сплатити до п'ятдесяти тисяч гривень, тоді як офіційна сума платежу становить три з половиною тисячі гривень. У випадку відмови громадян сплачувати таку суму, керівник цвинтаря безпідставно відмовляв у наданні послуг з організації поховання померлих. Детальніше поінформував прокурор Західної окружної прокуратури міста Дніпро Артем Сурков.
Керівник даного підприємства організував протиправну схему, до якої залучив підлеглих її осіб, а саме свого заступника та ще шістьох посадовців, а саме директорів кладовищ. Директори кладовищ отримували, вимагали від громадян грошові кошти за завищеним тарифом і в подальшому передавали їх директору. Було проведено ряд негласних слідчо-розшукових дій, за результатом яких було встановлено дану протиправну схему. Взагалі, тобто, щоб вийти на них, це звичайна праця прокурорів та органів досудового розслідування, оперативних працівників.
Звернулись громадяни міста Дніпра, повідомили про злочин, який вчиняється відносно них, і відповідно було зареєстровано кримінальне провадження в єдиному реєстрі досудових розслідувань, після чого розпочалось розслідування. Дана схема керівнику підприємства привносила близько семи мільйонів гривень кожного місяця. Майно осіб, яке підпадає під конфіскацію, було накладено арешт на нього та передано в агентство розшуку майна для його використання. За статтею двісті п'ятдесят п'ять ка пе ка України, це найтяжча, особливо тяжка стаття, за нею передбачено покарання до тринадцяти років з конфіскацією майна відповідно. На теперішній час керівник даного підприємства було, з ним було розірвано договір про виконання обов'язків мера міста Дніпра. Інші працівники залишаються на своїх посадах, проте склали заяви про відпустки. Наразі перебувають у відпустці. Дане питання про їх звільнення чи подальшу працю приймає директор комунального підприємства та Дніпровська міська рада. Це не в межах прокуратури.
До надзвичайних подій. Дорожньо-транспортна пригода сталася на перехресті Слобожанського проспекту та вулиці Байкальської. Під час зіткнення двох легкових автомобілів «Тойота» та «Мазда» остання перекинулася на дах, в якому перебувало чотири людини, з них двоє дітей. З попереднім діагнозом закрита черепно-мозкова травма, медики госпіталізували їх до лікарні міста. У селі Преображенка Царичанської громади виникло займання сухої рослинності поблизу житлового сектору. Вогнеборці встановили, що на відкритій місцевості горіла суха трава. Постраждалих немає. Схожий випадок стався протягом доби і в селі Грушівка Криворізького району. Там вогонь знищив очерет на площі чотири гектари. Вогнеборці вкотре звертаються до мешканців Дніпропетровщини з проханням дотримуватись правил протипожежної безпеки та не підпалювати суху траву. За перших ознак пожежі телефонуйте до служби порятунку за номером сто один. Продовжуємо випуск. На Дніпропетровщині розпочалася жнива зернових та зернобобових. Врожай збирають у Кам'янському, Криворізькому та Нікопольському районах. Незабаром підключаться і інші. Аграрії працюють цілодобово попри комендантську годину. Відповідне доручення підписав голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Зараз на ланах збирають ранні культури – горох та озимий ячмень. Тижні через два збиратимуть урожай пшениці, гречки, ріпаку та проса. За сприятливої погоди ці роботи завершать до кінця липня. Загалом врожай зернових та зернобобових збиратимуть на площі понад дев'ятсот тисяч гектарів.
Відволіктися від стресу через війну та поринути у світ казки. Таку нагоду мають діти та підлітки у десяти містах України, де в п'ятницю стартував фестиваль Children Kinofest. Стрічкою відкриттям заходу стало українське фентезі «Джура Королевич», яке у столиці презентували його творці. Про що розповідає картина та коли її можна буде побачити у Дніпрі, розповідають наші київські кореспонденти.
Українське фентезі на великому екрані. На фестивалі дитячого кіно Children Kinofest відбулася світова прем'єра вітчизняного пригодницького фільму «Джура Королевич». Стрічку знімали ще до повномасштабної російської агресії, але сюжет виявився пророчим. Казкове королівство відбиває нашестя сил темряви.
Це казка про боротьбу добра зі злом. Бо завжди існувало зло, завжди існувало добро, і завжди вони е, б'ються між собою.
Пророчим виявився й образ актора Володимира Ращука, який зіграв воєводу, захисника рідної землі. Сьогодні він виконує цю роль у реальному житті, у лавах Національної гвардії. Також сценарист картини Сергій Ухачевський боронив Україну та дістав поранення на фронті.
Я там граю воєводу, такий, який рятує цю дівчинку, головну героїню, і потім її захищає. Ну, доволі благородна така людина. Ну, а наразі роблю те саме, тільки вживу. Там безпосередньо в цьому фільмі є зло і є добро. Ну, прям така яскраво виражене. В нас, бачите, не всі бачать в Московії зло.
Виробництво повнометражного фентезі було певним викликом для творців, адже в Україні цей популярний в усьому світі жанр кіно робить перші кроки. Проте переконують, глядачеві є на що подивитися.
Цей фільм ми хотіли, щоб він був з одного боку сучасний, а з іншого боку, щоб там не було жодних сумнівів, що це українська казка, яка розповідає саме про українців. Основна база локації була Тараканівський форт, який є неймовірною кіношною локацією, недооціненою.
Було чимало каскадерських якихось різних трюків, боїв. Зброя була залізна, не пластикова.
«Джура Королевич» став фільмом-відкриттям фестивалю Children Kinofest, який триватиме загалом десять днів, до дев'ятого липня включно. Іноземні та українські стрічки можна буде переглянути на екранах кінотеатрів у десяти містах України, включно з Дніпром. Вхід вільний, захід проходить за підтримки Українського культурного фонду. Такі фестивалі на часі під час повномасштабної війни, переконані організатори.
Ми маємо там дбати про дитинство. Саме в такі часи ми маємо там робити фокус на дітей. Нам здається, що це надає позитиву надає, трохи підіймає моральний дух там і батьків, і дітей. А оскільки фестиваль в нас не комерційний, він благодійний, ми не продаємо квитків на цей фестиваль, то в нас до, до фестивалю долучаються дуже різні групи, в тому числі там сім'ї або діти, які опинилися в складних обставинах.
Це доказує, що все одно перемога буде наша, бо навіть як би не лякали, щоб не робили, але життя вирує, триває, і багато дітей. Це дуже приємно, що діти зможуть в такий, ну, важкий час відволіктися і подивитися казку.
У широкий прокат українське фентезі «Джура Королевич» може вийти взимку. Наразі тривають перемови із кінодистриб'юторами.
В області презентували нову поштову марку, присвячену розвідникам. Це другий випуск із серії «Слава силам оборони і безпеки України». На марці зображений розвідник під час виконання бойового завдання. Тираж складає мільйон сімдесят п'ять тисяч примірників. Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. Погасили марку в символічний день. Саме тридцятого червня минулого року був звільнений від російських окупантів острів Зміїний. Це лише одна з яскравих та вдалих спецоперацій, яку провела воєнна розвідка України. Частину коштів з продажу марок спрямують на техніку для наших захисників, аби вони продовжували якісно і впевнено нищити загарбників. Придбати марку можна в усіх поштових відділеннях області. Про спорт. Молодіжна збірна України з футболу вийшла у півфінал Євро Ю двадцять один. У чвертьфіналі синьо-жовті змогли здолати одних з фаворитів – збірну Франції з рахунком один три. Голами у складі збірної України відзначилися Артем Бондаренко та дублем Георгій Судаков. У наступному раунді підопічні Руслана Ротаня зіграють проти команди Іспанії. Наступний матч відбудеться п'ятого липня у Бухаресті. Початок гри о двадцять другій нуль нуль. Додамо, що завдяки перемозі над французами збірна України вперше зіграє на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири у Парижі. Збірна України фінішувала на третьому місці у медальній таблиці Європейських ігор двадцять двадцять три, які відбулися у польському Кракові. Синьо-жовта команда має у своєму активі сорок одну медаль, двадцять одну золоту, дванадцять срібних та вісім бронзових. В останній день до скарбнички української збірної додалося дві нагороди – золото та срібло. Обійти Іспанію не вдалося, однак і Німеччина не зуміла випередити Україну.
І наостанок про погоду на сьогодні, третє липня. У Дніпрі протягом дня очікується невелика хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до тридцяти одного градусу тепла. Вітер південно-західний до чотирьох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до тридцяти градусів вище нуля. У Павлограді, Синельниковому та Новомосковську протягом дня очікується невелика хмарність, без опадів. Температура повітря прогріється до тридцяти двох градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось у прямому ефірі новин о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювала Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Побачимось. Слава Україні!